Давайте подивимося головні події ближчого місяця, коли б це відео вам не потрапило. Так, давайте подивимося головні події. Дуже гарно буде працювати інтуїція ваша, і ви будете дуже гнучкими. Зможете зі всіма домовитись, провести, провести якісь переговори, можливо, якісь зустрічі, наладити стосунки з кимось. Прям карта перший місяць дав підтвердження те, що це станеться на протязі місяця, і це саме головні події. Ви, знаєте, ніби будете позбавлятися від хитрих людей з вашого життя, і будуть приходити нові люди, більш гармонійні. Що ще карти покажуть? Час настав, да, от якраз для змін. Час настав для того, щоб відкрити таємниці, зрозуміти, хто і хто, відпустити тих, хто вам не потрібен, і у вас появиться можливість познайомитись, завести потрібні якісь зв'язки саме з тими людьми, хто вам допоможе краще жити, краще розвиватися, відчувати себе більш гармонійно. Хай так і буде.